Відбулася п'ятдесята сесія Коломийської міської ради. Серед основних питань – виконання міського бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, використання коштів з резервного фонду міського бюджету за минулий рік, затвердження списку народних засідателів. Детальніше про засідання місцевих депутатів дивіться у сюжеті.
Спочатку спокійно, а потім із криками та скандалами відбулася сесія Коломийської міської ради. Депутати відкрили п'ятдесяте засідання традиційно із виконання гімну та молитви. Далі слухали про виконання міського бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, використання коштів із резервного фонду та внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Також зачитали звернення до президента.
Ми, депутати Коломийської міської ради, стурбовані зволіканням з легалізацією добровольчого українського корпусу, бійці якого беруть активну участь у проведенні АТО. Якщо забезпечення продовольством, спорядженням та амуніцією взяли на себе громадські організації, то ситуація з постачанням зброї та боєприпасів вкрай критична.
Традиційно депутати активно обговорювали питання, що стосуються літніх майданчиків. На сесії вирішили затвердити дві комплексні схеми для тимчасових споруд та, власне, майданчиків.
Затвердити І Т С і затвердити вже існуючі малі, е, літні майданчики. Тобто дві схеми. З тих п'ятнадцяти, що ви е, обговорили на е, комісії спільній земельній, голів всіх комісій і земельної комісії. Тобто дві схеми затверджені.
Загалом на сесії розглянули двадцять сім питань. Депутати працювали злагоджено та швидко, аж поки черга не дійшла до останнього – надання згоди на прийняття майнового комплексу державного закладу «Вузлова лікарня станції Коломия Львівської залізниці» з державної у комунальну власність.
Мені шкода, що ви, як коломияни, робите непоправні речі, відстоюючи свої професійні інтереси. Мені дуже це не подобається.
Ігор Богданович, ніколи не говоріть слова професійні інтереси, бо ви зачіпаєте за, за інше.
Мені дуже це не подобається. Ми так згубили половину майна громади.
Я можу говорити, я можу говорити, що хочу, у мене майнових інтересів в місті Коломия нема. Нема ні літніх майданчиків, ні Н К П. Ви, перепрошую, міське майно розбазарюємо направо-наліво, а тепер говорите мені про професійні інтереси мерії.
Я розбазарюю?
Я не сказав, що ви, я сказав ми. Ми депутати, я, я зняв з вас відповідальність.
Нічого ми не розбазарили.
Ви візуєте наші рішення.
Нічого не розбазарили.
Якось робити необдуманих кроків, і тому прошу вас перенести це питання на слідуючу сесію, не варто.
Тому що на сьогоднішній день, що би ми там не говорили, ми не маємо ніякої нормативної бази щодо, в першу чергу, реорганізації вузлової лікарні кінцевої нормативної бази.
Це мала вирішити медична громада, перепрошую, а не ну, сесія районної ради може майно прийняти, але це, перепрошую, справа медицини. В медицині є якісь департаменти, якісь свої виконавчі структури. Що там має бути створено, яка установа? Ви плануєте створити на, цю, на цій базі? Це я заявляю, бачу, що на мене дивиться камера е- телевізійна. Створити аналог центральної районної лікарні.
Депутати довго радилися, звучали навіть пропозиції голосувати поіменно. В результаті, аби дати згоду на прийняття лікарні у комунальну власність міста, не вистачило голосів. Тому міський голова оголосив перерву, після якої кворум так і не зібрався. Земельні питання депутати уже не розглядали. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події ен те ка.